Відтепер ви зможете зробити ваш дотик кращим з новим стилусом для ємнісних екранів від ICOOL. Цей стилус випромінює абсолютну елегантність, поєднану з функціональністю, що змушуватиме вас відчувати справжню мілі ампер годинію інновацій. З метою боротьби зі стресом, пов'язаним з нелегкою задачею набору тексту на смартфоні або планшеті, ICOOL розробило цей синій стилус для ємнісних екранів. З його допомогою ви зможете писати, малювати і навіть робити підписи безпосередньо на екрані, не переживаючи про помилки чи незручність критикальних помилок. Технологічно вдосконалений, цей стилус реагує на найменші тисячні частини рухів вашої руки, дозволяючи вам вселяти життя у ваші малюнки та написані слова. Він має надзвичайно точну відтворюваність кольорів, дозволяючи вам створювати повноцінні проекти з унікальним дизайном, які будуть зачаровувати інших. Будьте впевнені, що ваші роботи будуть виглядати як професійно намальовані або запрограмовані. Коли ви користуєтеся цим стилусом, ви відчуваєте справжню свободу творчості, дозволяючи вашим ідеям перетворитися на реальність швидко та з легкістю. Крім того, ICOOL пропонує широкий вибір аксесуарів для вашого нового стилусу, таких як підставки з зарядними станціями або кейси для зберігання, дозволяючи вам зробити його частинкою вашого повсякденного обладнання. Не втрачайте свій шанс отримати незабутній дотик до ваших ємнісних екранів з новим синім стилусом від ICOOL. Купуйте його вже сьогодні та відчуйте справжню різницю під час роботи з вашими улюбленими пристроями.